Все сдали сочинение на конкурс ФСБ «Мой сосед жидобандеровец»? Да! Напоминаю, что победитель получит полкило гречки «Счастье Новороса» и патриотурно-легендарную стройку Керченского моста. Ура! Шел страшный 2017 год. Блокада истощила мецената Ахметова и веру в победу русского мира. Но тут, в Киеве, президент хунты подписывает указ об амнистии.
Амністія терористам ОРДЛО.
Підписуйте, Петро Олексійовичу. Верховна Рада вже проголосувала, і Парубій вже підписав.
Ой, ти хто?
Як хто? Помічник президента України, тобто ваш, Петро Олексійовичу.
Офігеть! Я президент України!
Підписуйте, Петро Олексійовичу. Там Ахметов з квітами чекає. Підписуйте.
Що?
Амністію терористам ОРДЛО.
Ти хоч представляєш, що буде потім?
Деокупація Донбасу.
Хто сказав?
Путін.
Дебіли! Жопа Україні буде! Повірте, я ж то знаю! Я ж то знаю! Так, что там по истории Новороссии пишут? Глупая украинская хунта ничего не делала для признания официальной российской агрессии? А ну-ка набери мне главных мировых фашистов.
Трампа і Штайнмаєра?
Да, Трампа и Штайнмахера.
Осторожно, курицы! Пол казенный не повредите!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін!